Мої вітання всім. Значить, зійшов соняшник, а вітряно трохи. Отака загальна картина. Зараз підійду ближче туди. Ось так зійшов соняшник той, що я сіяв. З моменту посіва пройшло 17 днів. Сіяв я його 17.05.23 року, а на сьогоднішній, на момент зйомки 3.06. 23 рік. Ну, такі радочки. Отак. Такий уже соняшник по висоті. Ну, що я вам хочу сказати? Я задоволений, як посіяла сівалочка. Даже, ну, не те, щоб, а дуже задоволений. Сівалка то заводська висівні, але ж вакуум був взятий від вихлопних газів через саморобний ежектор. Дивіться, як розклало зерно. І тим більше, що в нас трохи посуха така, але в ґрунті трішки є вологи, ну так, щоб сказати, багато, то не дуже так і багато. Є бур'ян. Бур'яна такого як немає, а ця осет. Осет повно. Ну, тут ще так, не критично, а там є одне п'ятно, начебто його хтось насіяв. Ну, так, отак, зерно коло зернинки, ну, розкладка насіння. Я навіть здивований, що Сівалочка посіяла на ура. Ну що ж, будемо бачити, що далі буде. Зараз вітряно так, що капець. Ось радочки туди. Ну нічого. Трішки підросте соняшник, в нас є мотига або міждурядний культиватор, і будемо тут небагато, 48 соток чи 47. То промотижимо соняшник і буде він чистенький. Одним словом, що задоволений на всі 100, як посіяла сівалочка. Все, тут більш нічого не потрібно. І як то я казав і говорити, головне, що насіння в землю, насіння зійшло, результат є. Ну, а з бур'яном то ми поборемося. Ну і дай Боже, щоб був урожай. О, ось так ще туди покажу. Ну, стики. Ну і я б не сказав, що тут де стик, а де. А де, а ось от тут видно трошки. Ну, я думаю, на кукурузу то комбайн зловити може. Бо соняшник то начебто зараз такі жатки є, що як зерновою може. І вздовж, і впоперек, і по рядках, і діагонально. Ну, то есть, що насчет того, що да. А на кукурузу, то я думаю, що в подальшому, якщо нею посіяти кукурудзу, то буде класно. Для моїх потреб це за очі, як той казав. Ось такі радочки. Ну що тут говорити? Ждем. Ще й доща потрібно, тому що засуха така, що воно начебто І є воно волога якась. Ну, але її так. Ну, не дуже б я б сказав, що й багато. Ну, рослині поки що вистачає. А воно <clears throat> пліш такий осету, що начебто спеціально хтось там його насіяв. Ну, якось так. Тож, всім добра і удачі. І мирного неба. Слава Україні!